Винуватець смертельної ДТП майже рік перебуває на волі. 31 березня в селі Грозів, що на Острожчині, нетверезий водій наїхав на подружжя пенсіонерів, які сиділи на лавці. Внаслідок цього жінка загинула на місці, а її чоловік отримав серйозні травми і згодом теж помер у лікарні.
Водія, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 286 зі значком 1 Кримінального кодексу України, вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Судова тяганина триває вже 7 місяців. Зі слів доньки загиблих Тетяни Холодюк, відбулося вже третє засідання суду, однак нового запобіжного заходу для затриманого так і не обрали.
31 березня сталася трагедія, що загинули мої батьки. 1 вересня місяці розпочалося засідання суду. На сьогоднішній день це було третє засідання суду, на якому, в принципі, з 1 вересня по сьогоднішній день абсолютно нічого не змінилося. Людина, яка скоїла ДТП, по сьогоднішній день вона перебуває на волі, вона не була затримана, абсолютно вона не трималася під вартою.
За словами нової адвокатки пані Тетяни Катерини Воронюк, на крайньому судовому засіданні ситуація теж не зрушилась з мертвої точки.
Станом на сьогодні, наскільки мені відомо, на останньому судовому засіданні за клопотанням прокурора обвинуваченому був застосований запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з умовами не покидати житло з 8 години вечора, ну фактично до ранку.
Катерина Воронюк додає, не розуміє, чому через скоєний злочин такого характеру затриманому вкотре обирають той самий запобіжний захід.
Ну, в таких кримінальних провадженнях це для мене дуже нонсенс, тому що є фактично дві смерті. Обвинувачений перебував під час керування транспортним в стані алкогольного сп'яніння. Крім того, залишив лікувальний заклад. Злочин є особливо тяжким і, відповідно, покарання є великим. Тому для мене незрозуміло, як для правника, чому саме був застосований запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в цілому.
Наступне засідання планують провести в кінці листопада. Але скільки ще триватиме судова тяганина та чи позбавлять волі злочинця, поки що невідомо. Дарина Черемшина, Артем Шаула та Юлія Котляревська. Телеканал ITV Media Group.